Вітаю! Зараз я вам розповім декілька важливих моментів, для, які знадобляться вам для програмування на платформі ReplIT. Отже, для прикладу розглянемо задачу три із завдання два на сьогоднішньому уроці. Задача наступна: створити програму задача нуль три нуль дев'ять клас для розв'язку наступної задачі. <clears throat> Ввести з клавіатури числовий список, вивести всі елементи списку, які більші від попереднього елементу. Ось тут є підказка шпаргалочка, є посилання на платформу ReplIT. Коли ви його активізуєте, вам запропонується зайти у свій обліковий кабінет. Звертаю вашу увагу, якщо все нормально відбулося, ви потрапляєте в свій особистий кабінет на платформі ReplIT. Ваші програмки зберігаються в папочці MyReps. MyReps, бачите, в мене їх тут багатенько. Я для зразку зараз покажу, як приступити до створення абсолютно нової програми. Для того, щоб мені було зручно працювати, я розміщую два вікна окремо. У цьому віконечку буде в мене ReplIT, а в цьому віконечку буде, власне, сама підказка. Я вам також рекомендую таким чином це зробити, або підказочку сфотографувати, наприклад, на мобільний телефон і попробувати таким чином працювати. Отже, для створення нової е, програмки потрібно натиснути кнопочку Create REPL. Create REPL. Створення репліки відбувається в два етапи. Перший етап — потрібно вибрати мову програмування. Це Python. Другий етап — ввести назву е, програмки. Я пропоную назвати таким чином задача нуль три нуль дев'ять клас. От я це ім'я сюди і вставляю. Після цього натискую ще разок Python і ім'я програмки. Після цього натискую кнопочку Create REPL. І я переходжу у е, редактор, який дозволяє писати програмку. Я дещо уберу, збільшу тут місце для написання програмки. Отже, е, звертаю вашу увагу, всі е, букви за межами кавичок мають бути англійські. Мають бути англійські. Тому я перемикаю клавіатуру на англійську мову і прописую перший рядок. Він дозволяє ввести числа через пробіл. Команда А дорівнює квадратні дужечки, int, цілі числа, по і. Далі. Для for i в Списку input. І далі розказую, що це буде в одному рядочку split. Ось отака одна команда буде. Після того натискую Enter. Звертаю вашу увагу, не потрібно включати тут перекладач із англійської мови на українську, тому чи на російську, тому що введені вами команди, які зрозуміли для виконавця для Python, будуть пробувати перевестися на українську мову, які не зрозуміли. Enter. Наступний рядочок print. І тут я вже маю можливість у кавичках прописувати українські е, слова. Елементи списку, які більші від попереднього елементу. Звертаю увагу, кавички відкриті, кавички закриті, дужки відкриті, дужки закриті. Після того, які, вибачаюсь, більші від попереднього елемента. Enter натискаю, третій рядочок. Знову ж у нас англійські літери for і in проміжку range від першого до довжини оцього списка А. Звертаю вашу увагу, дві дужечки, дві крапки. Дві крапки означає, що ми виконуємо деяку послідовність команд. Звертаю вашу увагу, у е, ReplIT е, ця послідовність команд – це відступ. Ось отут, в цьому місці, є декілька позицій відступа. Не потрібно їх убирати. І далі розказую, якщо черговий елемент більший, ніж попередній елемент, знову ж таки дві дуги, дві крапочки, то друкуй черговий елемент. І далі цікава така конструкція, яка дозволяє друкувати е, числа в одному рядочку. Ось така програмка. Я збільшу її і спробую запустити на виконання.
Е, вибачаюсь, в е, програмці є е, зразок, який потрібно, числа, які потрібно запустити після виконання програми. Запускаю на виконання. Якщо все нормально, з'являється можливість вводити числа. Через пробіл один, п'ять, два, чотири, три. І натискую Enter. Як бачимо, елементи списку, більші, які більші від попереднього елементу, це п'ять і чотири. Дійсно, п'ять більше, ніж одиничка, і чотири більше, ніж двоєчка. Двойка менша, ніж п'ять, тройка менша, ніж чотири. Після цього вам потрібно зробити скріншот, який буде вказувати на програмку, результат виконання програми. І бажано, щоб це був е, ваша аватарка, засвідчувала, що це ви свою програмку зберігаєте і в файлі, і прикріпляєте до е, звіту до цієї задачки. От зразок звіту. Дякую вам за увагу. Наступну програмку, щоб приступити до створення, показую, яким чином перейти в програму, в папочку MyRepl. І дивіться, будь ласка, ми тільки що створили цю програму, ось вона з'явилась. Наступна програмка нова буде, знову ж та ж сама, та ж сама процедура. Create REPL, задача нуль чотири нуль дев'ять клас. І набрати лістінг програмки, тут він трошечки більший, акуратненько, натиснути кнопочку Run, із клавіатури ввести числа, натиснути наприкінці Enter і отримати результат. Дякую вам за увагу. Пропоную виконати, виконати наступні завдання. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!